Так, наче щось стоїть над нами, яке дає нам енергію, яке дає нам натхнення. Якщо ми піднімаємося дуже високо, ми будемо падати, тому що гординя йде перед духовним падінням. Життя, коли ми дуже сильно зазнаємося, воно нас відшмагає і робить нам боляче, щоб ми зрозуміли, хто ми є. Намаскар, дорогі. Гуру має таку особливість, що він нас любить і нам все пробачає. Все пробачає, крім одної речі. А це гординя. І гуру старається якби вичистити нас від цього, якби стерти наше его шляхом різних уроків, життєвих ситуацій. Це, як знаєте, от в Індії перуть одяг, приходять на річку, намочують одяг, і от є камінь, вони піднімають і б'ють зі всієї сили в цей камінь. Так само ми, коли ми на піку, ми вважаємо, що ми дуже круті, ми... Ну, це добре вважати, що ми круті, але коли ми починаємо вважати, що ми кращі за інших, і ми достойні набагато більшого, ніж інші, тоді починається проблема. Тоді гуру бере і нас об камінь. І ми розбиті в хлам. Все. Ми на дні. Ми потім знову збираємося сил, ми знову піднімаємося. Якщо ми піднімаємося дуже високо, ми будемо падати, тому що гординя йде перед духовним падінням. Тобто все може пробачити, не пробачає тільки гордині. І що таке гординя? Це, по суті, воно йде від его. Якщо у нас велике его, у нас, відповідно, буде гординя, тому що ми гордимося чимось, що ми собі привласнили. Тобто ми гордимося, що в нас велике знання в чомусь. Ми красиві, ми сильні, у нас багато грошей, ми багато заробляємо. Так? У нас хороше здоров'я, у нас, ми багато чим володіємо. От ми от такі от круті зі всіх сторін, і от розум ці всі речі збирає і створює таку конструкцію, як его, яке розуміє, що от я от такий величний. І що допомагає от позбавитися его, позбавитися цієї гордині, не привласнювати собі досягнень. Тобто робимо, що ми можемо робити, а результати покладаємо на вище. І дуже круто мати таку ідеацію, що вища свідомість робить все через мене. Я існую просто як інструмент. Я інструмент в руках вищої свідомості. Так, наче щось стоїть над нами, яке дає нам енергію, яке дає нам натхнення, робити ту роботу, яку ми робимо. Ось. Є така притча про осла і статую Будди. <laughs> Так? От десь там, в Тибеті. От був майстер дуже крутий, і він робив статуетки з каменю. Тобто він витесав, він був найкращий в своїй справі. І він вирішив одного дня зробити круту дуже статуетку Будди і подарувати храму. Він зробив, вона вийшла дуже красива, неймовірно красива статуетка. Він погрузив ту статуетку на осла, І відправив того осла в храм. А храм був через три села. І от йде осел з тою статуеткою, приходить в перше село, і тут щось дивне відбувається. Люди починають дивитися на осла. Люди починають йому поклонятися, тому що вони, вони насправді не ослу, вони бачать статуетку, яка на ослі. І вона дуже красива, вони поклоняються йому, там, намаскар. <laughs> Хочуть всі побачити, там, кличуть друзів, там, прийди, подивитися на ту статуетку. А осел такий йде і думає, а чого на мене всі так дивляться, чого мені кланяються, що таке? Може, я особливий якийсь? Чого мені так кланяються? <laughs> Може, вони щось розуміють в цьому житті? <laughs> От. Йде в друге село. А з першого села, хто бачили ту статуетку, вони казали, от всі мають прийти, подивитися, там, кличте всіх, от дуже красива статуетка буде. Маєте точно поклонитися і якесь приношення принести. І всі теж, як тільки осел прийшов в друге село, вже там його чекали. Так, уже там йому він, вінок сплели, на Будді повісили на статуетку, там різні приношення статуетці дають. Ну, відповідно, то і вінок, і ослу почепили. <laughs> Осел же ж там теж є. <laughs> От, а осел такий думає, вау, ці люди точно щось знають в житті, вони щось розуміють, якщо вони мені кланяються. І от осел вже такий йде гордий, такий вже все. <laughs> От йде в третє село, в третє село вже там вся округа зібралася, ту статуетку зустрічати. Різні приношення дають, солодощі різні найкращі приносять, то все. Ну, відповідно, і ослу, бо він там теж якби несе. То все. І осел такий думає, вау, це я крутий. Люди дійсно щось знають, вони зрозуміли, хто я такий насправді. І осел вже все, він вже на сьомому небі. І от приніс він ту статуетку, забрали в нього ту статуетку, він йде назад, думає. Ну, я не можу просто так додому піти. У мене є велика місія. <laughs> Я мушу просвітляти цей весь народ, вони мене потребують. І він йде в село на базар, де багато людей, і такий стоїть і чекає. Так. Але чогось ніхто на нього не дивиться, всі проходять мимо, займаються своїми справами. І осел такий думає, ну, щось я не туди прийшов. Люди щось тут, вони не розуміються. Так. Треба піти в храм, а там люди ну, святіші, там точно зрозуміють, хто я такий насправді. <laughs> Приходить в храм, стоїть такий, але знову ніхто не звертає на того осла увагу. Так, він думає, щось не то, може, якось я непомітно став в якомусь місці неправильному. І він залізає на пуджа столик. <laughs> А пуджа столик – це, ну, якби, п'єдестал, такий от, ну, святиня, де от всі божества стоять. Ну, найсвятіше місце, грубо кажучи, в храмі. <laughs> Він залазить, типу, осел такий на того стола, і такий, от, от тут я, <laughs> типу, кланяйтесь мені. Ну що, люди взяли доброго такого патика і відшмагали осла так нормально, що він зрозумів його місце насправді. Отак і життя, коли ми дуже сильно зазнаємося, от воно нас відшмагає і робить нам боляче, щоб ми зрозуміли, хто ми є.
<laughs> Приземлилися трошки. От так само і з ослом. І чому йому кланялись? Не через осла, а через ту статуетку. Так само в нас, у нас є дуже багато натхнення від гуру, від вищої свідомості. Ту роботу, яку ми робимо, ми просто є інструментом. Так? І навіть коли нам дякують за щось, не привласнювати собі от цю от вдячність людини, а перенаправляти на вищу свідомість. Що це, ну, не мені, от кланяються, вдячні всі, там мене возвеличують. Це не мене, це вища свідомість в мені. Це оту статуетку. Якщо б осел так думав, що ну, я що, я просто осел, я роблю свою роботу, роблю добре, але кланяються статуетці. Осла б не виросло, це от его. І він би не получив патика по сраці. <laughs> Ось така от притча. Дуже коротенька, ми розберемо взагалі тему от его, тему гордині, тому що вона так підкрадається дуже непомітно, і ми деколи вважаємо, що це круто, ми ж достойні більшого. Ну, дійсно, ви достойні більшого, всі круті. От, але є хтось крутіший. <laughs> Важлива тема на духовному шляху, тому що духовний шлях, він дуже, дуже така тонка межа. Так, і тут треба діяти правильно. Тому бажаю вам діяти правильно, гарного дня, хорошої медитації, тому що саме в медитації ми починаємо розуміти більше. Але саме в медитації ми можемо теж присвоїти. Я дуже круто медитую. От я вже, я вже от десять хвилин медитувати можу, сидячи. От я вже крутий. <laughs> Що ж, от тема на подумати, задавайте питання в коментарях, ставте вподобайки, діліться цим відео, щоб чим більше людей дізнавалися про науку йоги та медитацію. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.